Слава Україні! З вами Ірина на каналі VRM-Техніка. Дехто з вас вирішить, що це той самий тракторець, який мав зауваження по двигуну, а саме картерні гази, але ні. Той тракторець давно вже проданий, а цей до нас приїхав буквально недавно, а саме в крайньому надходженні Yanmar AF118, який не має жодних зауважень ні по двигуну, ні по візуальному стані. Тракторець має 18 кінських сил та дизельний трьохциліндровий двигун об'ємом 1006 см кубічних. Максимальний функціонал, а саме гідропідсилювач керма, реверс, швидкий розворот, коробка передач. У нас тут механіка, повишені, понижені, вал відбору, три швидкості вперед, одна реверсивна. Тут управління задньою трьохточковою навіскою та напрацювання 920 мотогодин. Пам'ять навіски тут також є. Позаду є боковий гідроциліндрик для рівня горизонту, трьохточкове кріплення, укомплектований самий же ж тракторець 140-ю ґрунтофрезою, яка, до речі, в дуже хорошому стані, ножі тут практично нові. Дуга безпеки є, по шинам повний порядочок, повні та гарні карби, як задні, в принципі, так і передні. Рік випуску в нього 2005 по митній декларації. Вага 700 кг без ґрунтофрези. По колії одразу скажу. Задня колія має розмір 83 см в вузькому положенні та 95 см в широкому положенні. Ну а передня колія має розмір 88 см в вузькому положенні та збільшити її можна до метру. Ну і одне з найцікавішого, яка в нього вартість. Вартість такого чудового комплекту в нас на майданчику складає 6800 умовних одиниць. Для тест-драйву запрошуємо вас до нас на майданчик, який знаходиться в місті Рівне на вулиці князя Володимира, 112А. Дякую всім за увагу! З вами була Ірина на каналі VRM-Техніка. До зустрічі!